Від салатів до варення на Дубенщині жінки готують для військових різні страви. Працівниці дитячого садочка спершу спільно засіяли город, а тепер роблять консервацію з вирощеної продукції. Все передають на фронт. Про людську небайдужість далі у сюжеті.
Ми засолили огірки. Зробили салат з капусти, салат з шпарговки, борщову заправку, салат з огірки, кабачкову ікру.
Десятки банок з різною продукцією. Працівниці дитячого садочка на Дубенщині, окрім своєї основної роботи, щодня допомагають військовим. Готують страви на передову.
Це закручували вчора. Ми принесли помідори з дому, помили їх попередньо, зварили маринад окремо, закидали в банки, тут варили на плиті і закривали.
Сьогодні на плиті зварили варення з яблук, фрукти збирали у власному садку.
6 літрів яблук. Це виходить з 3-літрової банки 3 півлітрових.
Ще будете варити?
Так. Чи будемо заготовляти яблуко, чи будемо варити.
Частину продукції жінки приносять з дому, допомагають також жителі громади, але основну частину овочів виростили самі. Працівниці дитячого садочка весною засіяли город.
У нас є свій город, є свої бурачки, морквочка, цибулька, все з власного городу, яке ми вирощували, садили і все своє.
Ми вирішили, що ми весною посіємо свій город. На городі ми посіяли моркву, червоний буряк, пасолю, огірки, гарбузи, кріп, петрушка, щоб ми мали що готувати надальше.
Банки та кришки купують за власний кошт, скляної тари не вистачає, тому від допомоги небайдужих не відмовляться. Домашнє консервування передають військовим на Харківщину.
Кожна наша установа, яка працює в громаді, не пропустила, напевно, жодної машини, яка виїжджала з нашої громади з гуманітарною допомогою. Правильно розподілити в такий час свої сили і зробити так, щоб допомога була не тільки вчора, сьогодні, а щоб вона обов'язково була завтра. Бо є ті, кому вона потрібна.
Анна Цук, Олександр Бойко. Новини Рівного.